Забий ворота, бригадир тракторної бригади, видавав заміж онуку свою, Любу. Усе було у хазяйновитих Забийворіт, як у людей. І кабанчика закололи, і посаг приготували, і самогон обладнали. Ще й казьонки підкупили для городських, що на саморобну горілочку гидливо губи кривлять, і ансамбль у районному будинку побуту замовили. Не те, щоб у селі не було своїх музик, але для гармошки й бубна на весіллі місце і так знайдеться. А для танців і престижу знадобився ансамбль. Свій ВІА, цікаво, чи знає тепер молодь, що означають ці літери, в клубі був. Але три роздовбані гітари, паяний-перепаяний підсилювач, Поділля та саморобні барабани оптимізму не вселяли. Хлопці, які грали на тих унікальних інструментах, знімали слова англомовних пісень з нечітких магнітофонних записів українськими літерами. I'm your Venus, I'm your fire, your desire. Ще й на слух підбирали акорди. У школі, як на гріх, викладали тільки німецьку, і що воно за your Venus в селі достеменно не знав ніхто. А побутовики представили реєстр з чітким репертуаром, ще й завірили, що за потреби їхні музколективи зможуть зіграти будь-яку пісню. Сімейний тендерний комітет обрав музикантів з району. У зазначені дату та час ті приїхали, виставили колонки, барабани Аматі, підсилювачі Біг та Регент, підключили до них гітари Мюзіма та бас Орфей з різними квакушками і дуже швидко все налаштували. Один єдиний пристрій був у них саморобним – ревербератор. З часів популярності гурту «Машина времени» модним стало прикрашати спів ефектом відлуння. Відтворити такий художній засіб міг лише недешевий пристрій – отой ревербератор. Виділити на нього кошти головбух, дебетно-кредитна душа, навідріз відмовився. Ну що з нього взяти, далека від мистецтва людина. Але далі творити без такої машинки хлопці вже не були спроможні. Проявивши чудеса винахідливості, вони переобладнали серійний магнітофон «Маяк двісті два», підмонтувавши до нього ще з півдюжини відтворюючих магнітних головок, і пропустили через нього сигнал з мікрофона. Виходило так. Плівка проходила спочатку через записуючу головку, потім вже із записом через кілька відтворюючих, які по черзі знімали сигнал і передавали його на підсилювач. Виходив бажаний ефект. А на вигляд був цей самопал звичайним магнітофоном.
Спочатку все йшло добре. Ах, эта свадьба, земля в иллюминаторе, гляжу с тебя как в зеркало, ярмарки краски і навіть паромщик. Гості вже підпили, молоді цілувалися все частіше, бо їх славили, наречену ще не крали, і час від часу дійство переривалося танцями. Раптом хтось замовив мідляк «Машины времени». Вокальні, вокально-інструментальні музиканти швиденько підключили свій винахід до мікрофона та підсилювача і завели. Я раскрасил свой дом, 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 в самый праздничный цвет, цвет, цвет. Написал я на доме своем, ом, ом, бесконечный рассвет, ет, ет. Добряче на підпитку, пильний після прочитання у вчорашній газеті статті Маки під фанеру про музикантів-халтурників, що співають під фонограму, Семен Полікарпович забив рота, раптом став перед ансамблем, замахав руками, щодуху заверещав. Зупиніться! Музиканти слухняно замовкли. Незважаючи на те, що бобини з плівкою продовжили крутитись, а музики не було, дідусь нареченої викрив заїжджих трубадурів. Ви нас обманюєте. Ви тільки робите вигляд, що граєте і співаєте, а направду грає магнітофон. Діду, та ви що? Та це спеціальний пристрій, ревербератор, він відзвук робить. Знаю ваші пристрої. Пристроїлися людей дурити. Я сам старий естрадист. Мене не обдуриш, бо я в шістдесят сьомому році в оркестрі машинобудівного заводу на мандоліні грав. Обурені гості готові були і пики шахраям натовкти, і грала поламати. Та ситуацію врятував керівник ансамблю, чолов'яка років, чолов'яга років тридцяти, схожий на популярного актора театру і кіно Леоніда Філатова. Він тиснув дідові мікрофон. Якщо ви такий естрадист, самі перевірте. А що, і перевірю, заявив Семен Полікарпович і заспівав. Дві баби посварились за голівку маку, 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 відгукнулись динаміки. Одна баба другій бабі показала дулю, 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 пішла селом луна. Ух ти, здивувався перевіряльник ревербераторів. Ух ти, ух ти, ух ти, передражнили його колонки. Переконалися, діду, урезонив старого головний музикант. Таку бучу здійняли, а ще естрадист. Далі гуляли нормально, весело і завзято. Після того весілля Семена Полікарповича ніхто в селі поза очі інакше, ніж естрадистом, вже й не називав. Добре хоч, що на родину прізвисько не перейшло.